Я трошки посиплю до питання щодо...
Mm.
От мені, мені важливо, мені важливо це почути. Ви сказали, Рамштайн не має політичної відповіді на, <clears throat> вибачте, на питання, що робити, як розвалити імперію. Та вони до цього, ну, можливо, публічно поки що не готові. Навіть якщо вони готові до цього там десь under the hood, там у себе в думках. Що зараз ми, як Україна, як українці, як народ України, можемо зробити якісь конкретні кроки, що ми можемо зробити для того, щоб допомогти імперії розвалитися? Ось якісь дуже конкретні, зрозумілі кроки. У вас є така інструкція?
Ви знаєте, з одного боку, що необхідно робити як можна швидше, це провести хоча б декілька діалогів, які б стосувалися найвищого рівня. Ну, скажімо, я буду якби прикладами з історії, щоб стало зрозуміло. Доля післявоєнної Німеччини почала вирішуватися в грудні сорок першого року. Вже в грудні на рівні керівників зовнішньополітичного відомства відбулися перші консультації. Я вже не кажу Тегеран сорок третього року, де вже конкретно обговорювалося питання, що і як робити. Зверніть увагу, десятий рік війна, ніхто ніде на найвищому рівні ніколи не обговорював це питання. З моєї точки зору, навіть зустріч міністрів закордонних справ і невелика інформація стосовно питань післявоєнного устрою вже буде відповідь на питання. Ви знаєте, я з невеликим нетерпінням, з великим нетерпінням очікую прийняття Конгресом Сполучених Штатів Америки проекту резолюції про перемогу України. Я сподіваюся, що в ході роботи в комітетах і при прийнятті туди будуть внесені декілька дуже важливих речей, тому що це перший проект документу за десять років, який хоч якось, і хоч якось а, згадує про те, що війна має закінчитись капітуляцією, що там має бути репарації і так далі. Бо в мене таке відчуття до сьогоднішнього дня, що світ боїться використовувати ці слова, коли йде мова про Росію. Я вже не кажу про те, що там має бути обов'язково. Адже згадайте Паризьку конференцію, на ній в двадцяти пунктах Вудро Вільсона там уже знаходилася Чехословаччина і утворені держави.
Звідси очевидно, що а, мова має вестися про відповідний форум, на якому було внесено відповідні пропозиції, бо я відсилаю вас до останнього, не буду використовувати е, правильне слово, заяви китайського посла в Парижі, який сказав, що ці держави пострадянські, вони не мають відповідно міжнародного правового підґрунтя, фундаменту, так точно можна перекласти ті, ті, ті слова. Відтак, робота навколо цих проєктів вирішення, вона дуже чітко, і, і це не просто буде те, що каже тезка мій, підгорання, це буде просто в драбадан розльот Російської імперії нинішньої. Бо а, протистояти такому інформаційному накалі там уже ніхто не зможе. Це з одного боку. З іншого боку, ви уявляєте, який це пас національним елітам цих ста вісімдесяти народів, народностей і націй, які сьогодні знаходяться у цих національних в'язницях, влаштованих кримінальним режимом Путіна. Я можу далі розвивати цю тему, деталізуючи її в пропозиціях конкретних. Бо е, історія, скажімо, формування пунктів Вудро Вільсона е, дуже добре описана Томашем Масариком в його багатотомних спогадах. Там дуже добре видно, з чого виходили, коли розчленували імперський устрій е, після Першої світової війни. Точно так видно у працях, як готувалися Потсдамські угоди. От. І я, який сволочизм там Сталін проявляв, і як Рузвельт і Черчилль мусили йти на компроміс. Бо ці міни, закладені до цього часу, вибухають іще.
Угу, угу.
Звідси очевидно, що ті люди, які знають оці історичні уроки, вони сьогодні з задоволенням можуть поділитися своїми думками, як правильно провести цю е, е, препарування імперії російської.
Точно.
І тепер дивіться, чому втягнутий Китай у цю історію з так званим посередництвом, бо Китай точно така імперія. І Путін розуміє прекрасно, що природа і поява Китаю у цій процедурі, вона буде зберігати цю сволочність Російської імперії.
Угу, угу.
Ось що витягнуто на поверхню. Це порядок завтрашнього дня. І мене ще більш це дратує, коли я бачу, з Європи і з Києва не, не ловлять цього, а пропускають ці голи. Говорячи про те, що ми сподіваємося, що Сі Цзіньпін переконає. Да нікого він не переконає, бо не він переконує, а його використовують у цій ситуації. А, <clears throat> відтак, е, оця робота, підготовка відповідних документів, прийняття рішень національними урядами, постановка питання в Європейському Союзі щодо прийняття такого акту і створення відповідних правових умов. Бо зараз треба розуміти, Роман сказав лише правильну річ. З точки зору загальної декларації прав людини, визнання права самовизначення нації то мають, але ж національні конституції російська це закриває. Як це пробивається? Це пробивається приватом загального права над національним. Е, дивіться, е, як е, після, як ООН на, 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 накинула наручники на Україну. Там же в статуті мова йде про те, що справа внутрішньої організації – це справа національного уряду. Звідси що зробила ООН? Вона закрила можливість аргументувати незалежність України. І Сталін, коли протягнув це взамін відповідних речей, які стосувалися європейського утворень там і так далі, він розумів, що він робить. Він підсунув Черчиллю і Рузвельту Міністерство оборони, Міністерство закордонних справ України і погодився на Україну як засновника ООН, тим самим закрив дорогу до незалежності України. А сьогодні її треба відкрити. Треба відкрити, зробивши відповідні е, зміни в е, міжнародному праві.
Man. Yep.
Відтак це дасть можливість працювати і на рівні європейського континентального права і континентальних об'єднань, таких як ОБСЄ. Зверніть увагу, ОБСЄ ж лежить. Ну хоч що-небудь хай зроблять. Хоч що-небудь.
Ні, що-небудь не треба. Вони почнуть робити що завгодно, розумієте? Треба ж уживати голову.
А, ну да, правильно.
Вони і
Вибачте, це, це вже до
Краще
так зробили,
слова.
вони б не.
вони і так вже наробили що-небудь, <laughs> розумієте?
Я коли себе завів, я вже емоційно не контролюю, що те, що згоден.
Вже надто багато що-небудь сталося. Дивіться,
Правильно, але в даному, в даному випадку от, е, подібні консультації на рівні міністрів, на рівні е, політичних осіб. Взагалі я з величезною надією сподіваюся, що е, як можна швидше відбудеться зустріч формату «Рамштайн» на рівні політичних лідерів. Це миттєво вплине на ситуацію, це дасть зовсім інший імпульс. Зверніть увагу, що відбувається в Індотихоокеанському регіоні, коли там, там такі розмови ведуться про формування ОКУС. На сьогоднішній день це розмови, і як, як рефлексує на це Китай. Звідси оці всі невеликі ніби організаційні кроки, я вже не кажу там маневри в системі міжнародного права, вони створюють, по-перше, колосальний аргумент для цих пригноблених народів. Вони їм дають не просто надію, вони дають їм в руки чарівну паличку. Хлопці, працюйте, ви будете отримувати підтримку, у вас ось ваша дорога. З другого боку, це ставить повний дискомфорт всю цю камарилью кримінальну, яка зібралася навколо Путіна. Бо вони будуть розуміти, відповідальність настане, як би вони не ховались, як би від цієї відповідальності не е, втікали.
можна я втручуся в високоінтелектуальну